Доброго дня! Табличка "Місце для укриття". Село Пальміра, вулиця Заводська, 13. Заходимо ми в приміщення. Що ми бачимо в приміщенні? Це Титаренко облаштував приміщення для громадян села Пальмири. Проходимо ми далі. Подивіться, які жахливі тут умови. Далі йдемо, що ми бачимо? Лавочки побудовані, посидіть можна тут жителям. Бачите, всі умови для того, щоб жителі тут могли посидіти із дітками, малолітніми. Йдемо далі. Далі дивіться, що у нас знаходиться. Бутилки розкидані взагалі повністю все. В общем, дивіться, які умови. Бляха ти муха, тут взагалі темнота, жесть. Це називається укриття. Титаренко зробив для жителів. Так тут ніфіга ж не видно, тут же ж ні світла нема, тут взагалі нема нічого. Тут темнота, тут ні лавочки немає, тут ні води упаковки немає. Вдруг комусь погано стане, тому що це ж людське життя. Ау! А це що? Копець повний. Що то було?
Не знаю, лавочка, мабуть.
А, тут теж лавочки є. Тут є одна лавочка. Тут є один стілець. І дивіться, що тут ще є. Це Титаренко повністю все облаштував для того, щоб люди змогли тут перебувати в укриттях. Бляха ти муха, це називається голова громади. Далі ліжка, дивіться, які є.
І там воно сміття понакидувані, ось якесь піддувало.
А далі це, мабуть, для Титаренка особисто ховатися. Це називається укриття.
Що холодно, що сиро.
Далі ліжка, дивіться, які стоять. Якщо це можна назвати ліжками. Наталка, ну присвіти сюди.
Дивися, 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 все, стільчики дно повипадало, без ніжки.
Стільчики, дивіться, де. Та тут не те, що примоститься, тут навіть даже нема присісти де. Ну, подушка для Титаренка є, крісло також для нього є. Як для нього особисто, то укриття так і нічого. Але ж це не для людей укриття. Це жесть, це копець просто повний. Тут нема ні водички де поставить, ні руки де помить. Тому що туалета немає, тут взагалі немає нічого для того, щоб людина змогла перебувати не те, що 24 години в укритті, а навіть 2 години.
Та яке туалет немає де сходити. Нема де сходити. Дуже холодно.
Опалення тут взагалі не те, що про каміни, та тут взагалі нічого не облаштовано для того, щоб це вважалося укриттям. Шановний голово громади в лапках, Тебе не те, що звільнить надо, тебе взять за барки і винести зі стін сільської ради. Ти позор громади. Далі йдемо сюди.
Ідем, ідем, ідем.
Оце такі в нас бомбосховища Титаренко облаштував для своїх мешканців села Пальмири.
Ага, воно не має бути закрито.
Табличка, ну це, мабуть, він букви буде вчити, яких він взагалі не знає. Буде вчити, щоб тоді можна було оголошення розвішувати на тих, хто йому не приугодний.
Ні, значить, вертаємося, синок. Вертаємося назад.
Двері ці не відчиняються.
Диви, який поток, воно, вода йде, мабуть, дощу.
Ну да, дощі затікають щелі, все.
Дивись, сирость.
Всі умови в лапках для того, щоб тут можна було тримати людей. А далі ще ж яка воно? Все ж тече, все протікає, кругом все біжить, відвалюється. Він копійки сюди не вклав для того, щоб це приміщення могло надаватися для укриття жителів села Пальмири. Це хіба що запхати сюди людей і просто, щоб вони тут задихнулися. Оце лише для такого це зроблене приміщення. Ну, не для того, щоб їм були умови для виживання. Ну, ви гляньте, що тут твориться. Як тут можна переховатися? Який тут час можна побути? Тут від холоду навіть можна замерзнути. Тому що тут взагалі нічого не облаштовано.
Дуже холодно.
Ну, взагалі нічого.
Так, обережно, обережно.
Чим може даний голова в лапках Титаренко думати? І це ж поруч знаходиться його житловий будинок. О, я умивальник Наталку, умивальник ми знайшли. Ну, умивальник тут взагалі, тут води немає, тут крана немає, тут є цигарки. Далі що в нас тут ще є? Що там? Підвал якийсь. Фух, хай Господь милує, що твориться. Де ж такі люди беруться, якщо їх можна людьми назвати і обирати їх головами громади. А тут двері ось ще зачинять, і може тут ще щось є? Боже милий, тут задихнуться можна взагалі від усього.
О, який тут запах стоїть.
Йомперний балет. Оце в нас так дирки позакриваті, вдруг чого. Чим вони